Привіт, друзі! Мене звати Яша. І сьогодні я вам проведу екскурсію по нашому ігровому майданчику. Ну що, ви готові? Починаємо! А це наші гойдалки, і їм дуже сумно без діток. А це ось така велика гірка, яка уже з нетерпінням чекає на вас. А це ось така класна гойдалка для двох діток. А це карусель, яка крутиться дуже швидко. Дітки, давайте я вам покажу, як тут весело. Тут я катаюся зараз один, але з нетерпінням чекаємо, що скоро уже прийдуть друзі мої. І нам буде весело разом. Правда, діточки, ви складете компанію нашому Яші? Так, на гойдалці кататися Яші подобається найбільше. Дітки, а вам подобається кататися на гойдалці? Ось так. Дивіться, як це весело. А тут Яша запрошує нас спуститися із гірки. Діточки, а вам не буде страшно спускатися з такої великої гірки? Звісно, ні. Ви ж у мене такі великі. А це ось така швидка карусель. Правда? Весело так крутитися. А ще вам Яша покаже, що тут можна грати у футбол. Ось так, копати м'ячика. Ну що, дітки, вам сподобалась наша подорож по ігровому майданчику? Будемо вас тут з нетерпінням чекати. До зустрічі, малята!